Як кошеня з хвостиком посварилося. Зібралися якось звірі на галявині та й ну в хованки гратися. Було серед них маленьке кошеня. Причаїлося воно в траві і ні шелесть. Все було б добре, якби пухнастий кошачий хвостик не смикнувся. Зайчик ніби цього й чекав. Скік-скік, прямісінько до кошеняти. По хвостикові знайшов, довелося жмуритись. Образилось кошеня на свого хвостика. День минає, другий, а воно ніякої уваги на хвостик не звертає. І не миє його, і не чеше, і не грається з ним. Тільки хвостик почне підскакувати, кошеня кусне його, і він вгамується, сидить тихо. Одного ранку задрімало кошеня на осоні, аж чує, хтось його за хвостика торкає. Що таке? Розплющило одне очко, розплющило друге, аж то лисичка. Чий це такий гарний хвостик? Запитала хитрунка у звірят. Нічий, відповіли їй в один голос звірята. Колись він був хвостиком цього кошеняти, але воно з ним посварилося, і тепер хвостик нічий. Як то нічий? Аж підскочило кошеня. Це мій хвостик. Довелося йому, хочеш не хочеш, з хвостиком миритися. Кошеня помило його, розчесало і під животик примостило, щоб лисичка не забрала. Відтоді кошенята зі своїми хвостиками не сваряться, а навпаки, дуже люблять гратися з ними. Кінець. Якщо вам сподобалася історія, не забудьте підписатись, будь ласка, на наш канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.